Чекати і працювати, терпіти і конкурувати, і самовдосконалюватися. Це шлях до успіху Георгія Бущана, людини, яка врешті змусила вболівальників «Динамо» ні, не забути, але відпустити епоху Олександра Шовковського. Однак порівнювати кар'єри футболістів не варто. Сашо у 18 уже грав за «Динамо», а в 19 – за національну збірну. Георгій Бущан у 23 роки просив тренерів відпустити його із «Динамо». На той момент він ще не дебютував за основну команду. Каже, тоді він відчував себе недооціненим, але зараз розуміє, що даремно.
Я не заслуговував тоді. Якби мені дали шанс тоді, то це був би повний провал, і я нічого в підсумку не досягнув би. А так я прийшов до головної команди і психологічно більш стійким, і фізично, і тактично. Всьому свій час.
Георгій розпочинав свою кар'єру у рідній Одесі. Сім'я звичайнісінька. Батько спочатку працював вантажником, а потім встановлював пластикові вікна. Мама продавала сир. Вона, до слова, зрозуміла, що футбол то не просто хобі для сина лише тоді, коли його запросили у «Динамо». Хлопцеві було 15. Вже у 17 років Георгій потрапив у заявку основної команди, але дебюту залишалося чекати ще довгих 6 років, які провів у молодіжці та «Динамо-2». Тому й просив Олександра Хацкевича відпустити. А той дозволив йому дебютувати за основну команду. Потім Ліга Європи, і вже ніхто не сумнівався. От він, новий основний голкіпер «Динамо». Молодий, красивий, стрибучий та атлетичний, впевнений у собі.
Виграли і пішли далі. Потім будемо розбирати і дивитися, що не так.
Однак світла смуга виявилась надто короткою. У зимове міжсезоння на останній хвилині останнього спарингу Георгій зазнав травми. Тренувався ще тиждень, а вже потім дізналися, що перелом. Найважче було психологічно. Після того, як Бущан пройшов довгу та тривалу реабілітацію, ніхто автоматично місце в основі йому не повернув. Усе це ще й збіглося із процесом розлучення. У 19 років голкіпер, який був ще просто перспективним, одружився із балериною, яка на той момент уже була зіркою. На 8 років старша від Георгія Христина Шишпор сьогодні вже народна артистка України. Вона власниця національного рекорду за кількістю виконаних поспіль фуете. І навіть якщо ви не багато знаєте про балет, але знаєте, хто такий Олег Винник, то ви бачили Христину. У кліпі вона Ніно, яка з кимось там п'є вино.
У нас була різниця у 8 років, але я вважаю, що у відносинах такого поняття, як вік, не існує. Якщо люди кохають одне одного, то цієї різниці не існує. Та якщо люди перестали одне одного любити, поважати, цінувати, то якою б ця різниця не була, саме це зіграє свою роль.
Із психологічної ями Георгій Бущан видряпувався понад рік. Без неконтрольованого нічного життя, алкоголю чи наркотиків. Каже, поскладати в голові усе по поличках допомагала віра.
Ти можеш грати ногами краще, ніж Тер Штеген. Ти можеш відбивати на тренуваннях краще, ніж Облак. Але якщо в тебе в голові каша, то в тебе ніхрена не вийде.
Почав займатися боксом, щоб покращити реакцію, координацію та роботу ніг. А ще швидке прийняття рішень. Недаремно стійка асоціація виникає як у вболівальників, так і в колег.
Реакція. Жора Бущан.
У сезоні 20-21 років тому самому «Золотому» він був беззаперечним основним голкіпером «Динамо». Рятував, виблискував, кидався на захист тренера перед вболівальниками.
Только дураки не меняют своего мнения, вы не понимаете этого, нет?
Тоді ж дебютував за збірну, і такий дебют із гумором може згадувати лише справжній одесит. У товариській грі проти Франції Бущан пропустив 7 голів.
Що за збірну пам'ятаю тільки перший матч свій. Да, я там рекорди всі побив, що можна було, і все.
Через 3 дні у матчі проти Німеччини припустився дитячої помилки, не зафіксувавши легкий м'яч.
Там, как говорится, всрался. <laughs>
Але наприкінці того ж тижня на Бущана чекала ще офіційна гра проти Іспанії. І там він долучився до справжнього подвигу. Україна перемогла, а Георгій відбивав усе, що летіло, а в перерві між сейвами ще й встигав підморгувати Серхіо Рамосу.
Бущан лев, вообще лев. Такого вообще в Україні нема. Перед цим сказали, що ми їх їбемо, ми їх їбали.
Наприкінці того сезону новоспечений чемпіон України став ще й головним голкіпером збірної на Євро. Сам Бущан картає себе за невпевнену гру проти Нідерландів. Однак насправді він увійшов до символічної збірної відкриттів турніру за версією авторитетного видання АС і долучився до історичного успіху синьо-жовтих. Єдине, що не вдалося, то показати себе достатньо, щоб переїхати у сильний європейський чемпіонат, як планував. Преса сватала його в Англію, в Челсі, Манчестер Юнайтед, Вестхем. Сам із дитинства він мріяв про Італію, бо кумиром Бущана був Джанлуїджі Буффон. Однак мрія про топ-чемпіонат наразі таки не здійснилася. Зате реалізувалася інша. Зі своїм кумиром Георгій зустрівся. І чи міг на це сподіватися 12-річний одеський хлопчина, який із роззявленим ротом спостерігав за чемпіонським мундіалем Джіджі 2006-го?
Надзвичайно приємно. Я подумав, що такий молодий воротар, як ти, але вже пройшов великий шлях. Але в тебе стільки всього ще у майбутньому. Головне попереду. І я раджу тобі досягти свого максимуму. Вірю в тебе.
Яким ми знаємо Георгія Бущана сьогодні? Беззаперечно веселий і самоіронічний.
Назвіть 5 клубів, від яких пропускав Георгій Бущан.
Десна Чернігів, Шахтар Донецьк, Сталь Інгулець. <laughs> Кого?
Можеш любу команду називати.
Да, кожен може називати.
Такого, який не дасть наплювати собі у кашу, наприклад, невігласам, які вболівають за Фенербахче.
Секс-символ «Динамо», який би не загубився у модельному товаристві. Турботливий батько, який постійно намагається викроїти час для доньки поміж матчами та тренуваннями. І, що важливо, якісний професійний голкіпер із понад 60 сухими матчами за «Динамо». Більше за часів незалежності лише у Шовковського. Його обожнюють на трибунах. Для когось Джіджі Бущан сьогодні як Буфон у 2006-му. Його люблять у команді як «Динамо», так і у збірній.
Не вистачає хлопців, які не поїхали на збори?
На Євро Бущан поїде не основним голкіпером збірної. Однак, як пригадує він сам, на останньому чемпіонаті йому допомогли П'ятов і Трубін. Вони не кривили фізіономії, не ображалися за непотрапляння у склад, а професійно та самовіддано працювали в команді задля досягнення результату. Зараз так само робить Георгій Бущан, намагаючись будь-що допомогти партнерам-голкіперам. А що буде далі, не знає ніхто. Бущану 30, його кумир грав до 45. Попереду ще можливе здійснення багатьох мрій. Потрібно лише чекати і працювати, терпіти і конкурувати. І постійно самодосконалюватися. А це Георгій Бущан, як показало життя, робити вміє.